Привіт! Ви дивитесь урок польської мови Mówię po polsku. Я Юлія Передерій, і сьогодні я розповім вам, хто такі dziadek і teściowa, і чому вона не дуже любить дружин. Тема нашого заняття – родина, тобто сім'я. Починаємо традиційно зі словничка. Уявімо, що ви хочете представити свою родину полякам. Почніть так. Moja rodzina składa się z pięciu osób. Моя родина складається з п'яти осіб. Батько і мати. Формальна форма – ojciec і matka. Неформальна – tata і mama. Вони мої батьки, тобто rodzice. Також у мене є брат, брат та siostra, сестра. А в моєї сестри є двоє дітей. Син, син та córka, дочка. До речі, дитина польською звучить як dziecko. Każde dziecko jest najlepsze dla jego rodziców. Кожна дитина найкраща для своїх батьків. Але це далеко не всі мої родичі, тобто кревні. Ще в мене є кузен, двоюрідний брат, кузен, та кузинка, двоюрідна сестра, кузина. Це основні слова, які знадобляться вам під час представлення своїх родичів. Тож тепер перейдемо до діалогів. Mama jest najważniejszym na świecie człowiekiem. Мама – це найважливіша людина на світі. Тож почнемо саме з неї.
Czy to twoja matka? Вона твоя мама?
Tak, oczywiście. Так, звісно.
Kim jest twoja matka? Ким є твоя мама?
Moja matka jest lekarzem i bardzo smacznie gotuje. Moja mama лікар, і вона смачно готує.
Тепер розглянемо, як ви можете розповісти про свого тата.
Kim jest twój ojciec? Хто твій батько?
Mój ojciec jest programistą i często pracuje z domu. Мій тато програміст, і він часто працює вдома.
З діалогами розібралися. А далі наша традиційна рубрика «Historia gwiazd», тобто зіркова історія.
Мене звати Наталка Карпа, і у мене особлива історія з вивченням польської мови. Мій дідусь, а він був римо-католик, він ходив у костел і він по національності був поляком. Тому з маличку він мене вчив польських віршиків. І я пам'ятаю ще, що одні з перших, власне, віршиків, які я знала, вони були польською. А dzień dobry, przekochanie, witam milej burku, powiedz proszę, co tu tworzyć u nas na podwórku. Правда, потім був період, коли я пішла у звичайну середню українську школу, і, звісно, там не було вивчення польської мови, і мені десь трохи призабулося. Другий момент в моєму житті був теж дуже такий вирішальний, власне, в цьому вирішальному моменті така країна, як Польща, зіграла дуже особливу для мене роль, тому що один з перших моїх синглів «Калина не верба» став популярний саме на теренах Польщі.
А калина не верба, я дівчина молода.
До мене постукалася одна з рекордингових компаній, яка знаходилась у Варшаві, і запропонувала мені контракт. Був такий момент, коли ми на кордоні переїжджаємо кордон, і один з митників запитується, то є zespół Наталки Карпи? Мій менеджер добре спілкувався польською, казав, в тим самоході є і Наталка. Але всю дорогу, поки ми їхали, мене дуже питання цікавило, що ж таке жеспул. <laughs> Коли я зрозуміла, що жеспул – це є команда, але це є група Наталки Карпи, я заспокоїлася, але це мене змотивувало. Я відновила свої заняття граматикою, я знайшла репетитора, викладачку, яка мені дала кілька уроків. Найголовніша така практика – це коли ти спілкуєшся. Я вам бажаю сил, натхнення у вивченні польської мови, а я продовжую свій практику. Nie przypieprzy, wieprzy, pieprzy, poprzywieprzysz, wieprze, pieprzy. Люблю, ваша Наталка Карпа.
Польські та українські слова бувають дуже схожі, але часом мають інше значення. Зараз ми вивчимо кілька таких польських слів, переклад яких вас здивує. Почнемо зі слова «dziadek». Вже маєте свої версії? Чимало українців, які вперше чують це слово, вважають, що dziadek – це дядько. Але це не так, бо дядько польською буде wujek, а тітка – ciocia. А тепер давайте дізнаємося правильний переклад слова «dziadek». Що там у нашій скринці? Dziadek – це дідусь. Занотуйте це слово до свого словника і заодно допишіть, що бабця – це бабуся. Мій dziadek та бабця мають двох онуків. Я внучка, онучка, а мій брат внук, онук. Записали? Переходимо до наступних слів пасток.
У польській мові є ще два таких підступних слова – тесть і teściowa. Ними теж позначають родичів. Спробуйте здогадатися, яких саме? Мої підписники припускають, що це тесть і теща. Ви теж так вирішили? Тоді ваша відповідь наполовину правильна. Бо насправді тесть перекладається як тесть і як свекор, а teściowa як теща і як свекруха. Несподівано, але факт. Свекор та свекруха, тесть та теща в польській мові звучать однаково. На сьогодні це все. Тепер ви знаєте, як розповісти про членів родини польською. З вами була Юлія Передерій. До зустрічі на наступному уроці. Mówię po polsku!